Сьогодні ми продовжуємо з вами також другу частинку тієї теми, яку ми почали минулої суботи, про молитву, яка змінила життя. Пам'ятаєте, про кого ми говорили? Про Вартимея, так? Який був сліпим, і він чекав зцілення від Ісуса. Він хотів, щоб Ісус його зцілив, так? Отже, сьогодні продовжуємо цю історію. Адже він не погордував і не знехтував убогістю бідного, і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Написано в Псалмах, 22 розділ, 25 вірш. Це говорить про те, що Ісус прислухався, так? Він почув Вартимея, він захотів його почути. Вартимей, ми читаємо в Біблії, що Вартимей продовжував просити допомоги, пам'ятаєте? І незважаючи на те, що люди змушували його мовчати, їм не подобалося, що він тут кричить, якийсь сліпий на землі там лежить і кричить до Ісуса. Люди казали: «Замовкни». Але якийсь час він гукав Ісуса, але відповіді не було. І Ісус ішов, оточений величезним натовпом людей, було багато шуму, розмов навколо нього було. І здавалося, що марно було молитися в таких умовах. Вартимей, він з останньою надією сил гукав Ісуса, але він розумів, що дуже мало було надії, що Ісус його почує і прийде до нього. Тому що в таких умовах, здається, молитва неможлива. Це була така його своєрідна молитва, заклики до Бога про допомогу. І не завжди відповідь на молитву приходить одразу. Можна зробити такий висновок із цієї історії, тому що якийсь час відповіді дійсно не було. Іноді виникає ніби зволікання. Ми щось Бога просимо, але відразу відповіді не отримуємо. І у цей момент серйозно випробовується наша віра і надія на Бога. Виникають думки про те, що, можливо, Бог забув, залишив нас, не хоче нас почути, не бажає давати відповіді на нашу молитву. Буває такі у вас думки? Буває, ми молимося і не бачимо якоїсь відповіді, і нам здається, що все, так? Надію втрачаємо. Але саме в цей момент наша віра повинна рости, тому що в час очікування Божої відповіді має рости віра, так, а не згасати. І саме цього хоче Бог. Дуже подібне щось пережив Давид, коли звертався до Господа. Давид у 22-му псалмі казав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаходжу спокою». Ми бачимо з цих слів, що Давид молився і вдень, і вночі, але відповіді він не бачив. Так? Не було певний час відповіді на його прохання. В цей час його віра проходила також випробування. Кожен з нас Ми бачимо і в Біблії багато таких героїв віри, які проходили ці випробування віри. І в нашому житті також вони допускаються, ці випробування. Ви знаєте, хто така Елена Вайт, так? Ми з вами не раз читали про неї і її твори читали, так? І сьогодні прочитаємо цитату Елени Вайт, що вона про це говорить. Навіть тоді, коли нам здається, що на наші молитви немає відповіді, ми повинні покладатись на його обіцянку. Відповідь обов'язково надійде свого часу, і ми отримаємо благословення, у якому маємо найбільшу потребу. Проте вважати, що ми завжди отримаємо відповідь саме тоді і саме так, як ми цього бажаємо, є самовпевненістю. Ми з вами не раз говорили про те, що дійсно Господь, ми не можемо Богу диктувати і командувати Богом, що мені дати і коли дати. Бог краще знає, так? Коли нам це дати, і, можливо, Він нам хоче дати щось інше, щось краще, ніж те, що ми навіть хочемо, так? Через те Бог мудрий в цьому. І не треба самовпевнено вимагати від Бога, а з терпінням і вірою очікувати, і Бог дасть нам найкраще. А також Елен Вайт писала, дуже мені подобається ця цитата, зверніть увагу на неї. Бог надто мудрий, щоб помилятися, і надто добрий, щоб позбавити благословення тих, хто тримається правди. Отже, Бог мудрий, Він не помиляється, і Він завжди хоче нам дати найкращі благословення, так? Але для яких людей? Хто тримається правди? Так, це дуже важливо, тому що, щоб отримати Боже благословення, тут в цьому вірші дається умова, так, триматися правди Божої, слідувати за Його істиною. Саме тому не бійтеся довіряти Йому, навіть якщо не отримали негайної відповіді на ваші молитви. Покладайтеся на Його тверду обітницю. Просіть, і буде дано вам. Матвія 7:7. Цю цитату, яку ми прочитали, вона написана в книзі «Дорога до Христа», сторінка 96. В Біблії ми читаємо далі, що через деякий час Ісус зупинився і звелів покликати сліпого чоловіка. Він все-таки звернув на нього увагу, і серед шуму натовпу він почув крик допомоги. Адже він не погордував і не знехтував убогістю бідного, не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той волав до нього. Ісус зупинився і допоміг йому. Тут було дуже велике наполегливе прохання Вартимея, так? І міцна віра. І вона мала, винагороджена була, так? Він мав нагороду за свою віру. Бог бажає, щоб ми також виявили наполегливість у молитві. Важливо з надією і терпінням постійно звертатися до Господа, не ставлячи жодних умов. Коли ми молимося про наше здоров'я, ми повинні вірити, так, і надіятися, що Бог допоможе. Так само, як Він, Ісус, в той час зцілив Вартимея. Він тут не написано про це нам, але Ми знаємо, Біблія говорить, що він зцілив Вартимея, повернувся до нього зір, і це було великим чудом. І це чудо може бути і в нашому житті, так? Ісус бажає, щоб ми це розуміли. Тому Він розповів притчу одну про наполегливу вдову. Прочитаємо цю притчу, це цитата із Біблії. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Ісус говорив, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені». Тобто цей суддя, вона просила в нього допомоги, захисту, вдови в той час були незахищеними, так, їм потрібна була допомога, в неї не було кому за неї заступитися, хтось її ображав, тут не описано точно. Але цей суддя допоміг їй через те, що він її любив, піклувався і переживав за неї? Вона просто йому надоїла, <laughs> щоб уже відчепилася. Добре, я їй допоможу, так? Як ви думаєте, і промовив Ісус: слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Суддя був неправедний, грішний, він допоміг їй не з любові, а просто щоб відчепилася, так? Але Бог, він не такий, Бог набагато кращий за цього неправедного суддю, так? І він дійсно нам допоможе завжди і почує, і ми можемо надіятись на нього. Але Богу також хочеться бачити нашу наполегливість, що нам дійсно щось потрібно, що ми просимо і віримо. Є такий також вірш: «Кажу вам, хто оборонить їх негайно, однак як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» Бог нас охороняє, але Він хоче бачити, що віру нашу, так? Якось у видінні Елен Вайт запитала в ангела, чому в Ізраїлі так мало віри і сили? І цікаво, що відповів їй ангел. Це було видінні, так? І ось що він їй сказав. Ви надто скоро відпускаєте руку Господа. Направте свої прохання до престолу і майте непохитну віру. Обітниці Божі незаперечні. Вірте, що отримаєте, що просите, і буде вам. Я бачила, що ми сумніваємося у вірних Божих обітницях, не маючи достатньо віри, і ми засмучуємо свого Спасителя.
Елен Вайт, «Ранні твори», сторінка 74. Як бачите, ангел сказав, чому люди не мають? Тому що дуже рано відпускають Господа, розслабляються, так? Думають, один раз попросили і буде дано їм. І сумніваються в Божій допомозі, а цього не треба робити, тому треба бути завжди такими гарячими, наполегливими, так? У молитвах і в довірі до Бога. Господь бажає, щоб у всіх молитвах ми виявляли наполегливість. Ось такий в нас сьогоднішній підсумок уроку нашого сьогоднішнього, так? І не засмучуйтесь, якщо відповідь не прийде відразу. Виявіть віру, як Вартимей, і ви станете свідком Божих чудес у вашому житті. Отже, якщо в нас є якісь проблеми в житті, хвороби, труднощі, наполегливо звертаємося до Бога з вірою, так, і Він обов'язково відповість. Я цього всім нам бажаю. Давайте ми зараз помолимося про наше здоров'я.